П'ятеро в колекторі на кількох квадратних метрах та в антисанітарії. Так жила сім'я з Закарпатської області у Львові. На несанкціонованих мешканців відреагували соціальні працівники та міліціонери. Більше про гостей міста знає Михайло Тимуляк.
Темно, сиро та неприємно пахне. Такий він колектор. Але для сім'ї з Ужгорода ця конструкція протягом кількох місяців була домом. Ось в цьому готували їсти, ось на цих трубах спали. Облаштували для себе помешкання майже в центрі Львова, у Франківському районі. Спали та грілись в колекторі, а готували їжу в цьому приміщенні. Тут і кухонна плита, і стіл з посудом. Виявили нічліжку працівники соціальної служби. Коли прибули на місце вперше, не застали нікого, проте вже другий візит виявився плідним.
Ми їх там застали, коли вони вечеряли, напевно. Тобто там вогонь горів, вони харчували цих двох маленьких дітей, і вони знаходились на колекторі, в колекторі знаходилися дорослі.
Всіх п'ятьох жителів колектора доставили до міліції, проте встановити їхню особу одразу не вдалося, оскільки у дорослих жодних документів не було.
Батьки не могли пред'явити будь-яких документів, які вказують на те, що це їх законні діти. Було прийнято рішення про поміщення малолітніх дітей в дитячий притулок.
Діти були в жахливому стані, переконує працівник притулку, до якого відправили малолітніх гостей Львова.
Діти, по-перше, були завшивлені, брудний одяг і не відповідав сезону, цей одяг подертий. Ви бачите, хлопчик має 8 років, до школи він не ходив, емоції не зовсім не розвинені і взагалі особистість не розвинена дитини, він не вміє керуватися емоціями, він не розуміє емоцій. Дитина дуже відстала і з ним треба працювати.
Читати і писати діти не вміють. Дівчинка навіть не розуміє української мови, а хлопчик все ж зміг пояснити, що робили з батьками у Львові.
Желізо збираємо, продаємо, купимо їсти, цури.
Раніше на сім'ю скарг не надходило, кажуть міліціонери, тому сказати, скільки часу вони перебувають у місті, не можуть. Самі діти говорять, що до Львова приїхали кілька місяців тому, а в колекторі живуть з осені. Поки родичі шукають на Закарпатті документи, щоб підтвердити батьківство на дітей, малі гості Львова готуються до Миколая. Михайло Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.